Робити це для себе. Тобі, на жаль, буде складно це зробити. Потрібно прибрати з оточення своїх близьких друзів. Я стану самим крутим дизайнером. Ей, чувак, не здавайся, чи вийде воно, чи ні. Друзі, привіт! А це новий відос, який називається дуже просто, що б я хотів знати у свої 21. Тому що зараз мені 26, я не так далеко пішов, тому що, як ми знаємо, зазвичай такі відео записують ті, кому там 30-40 років, да, і вони дають поради. Тут невеличкий період, він дійсно дуже маленький, але він був настільки ефективний, стільки всього змінив в моєму житті, що мені захотілося цим поділитися. Типу, що б я хотів знати у свої 21, щоб досягти того, що в мене є, набагато швидше. Досяг я насправді багато всього цікавого. Я побудував круту кар'єру віддалено в інтерфейсах. Я заробляв по 7 тисяч доларів на місяць на UX UI дизайні. І окрім того, прокачував свій network, будував свої соцмережі, мандрував по всьому світу і насправді дуже багато всього для себе мав. І я вважаю, що мені є чим поділитися. Да? Звичайно, що постійно будуть люди кращими за тебе, але це такий мій маленький ламповий відос. І як завжди, спонсори цього відео — це мій новий марафон для інтерфейсних дизайнерів, для самих новачків, які хочуть увійти в цю професію. Він повністю безкоштовний, він триває 2 дні, там, де ви дізнаєтеся секрет та формулу, як увійти в 10% ринку тих, хто заробляє гарні гроші та будує свою кар'єру. Посилання є в профілі. І також не забуваємо, що спонсором, як і завжди, є ЗСУ, тому не забуваємо донатити та підтримувати нашу армію, тому що тільки вони займаються самою важливішою справою, яка зараз тільки може бути. Перша штука, яку я хотів би розібрати, це, напевно, самодисципліна. Тому що дуже часто ти живеш на автоматі, да? І ти не знаєш, чи вийде воно, чи ні. В тебе може там з'являтися якась дуже швидка думка, чи в тебе може з'являтися дуже швидкий такий прихід мотивації всередині. Це як вночі, да, ти надивишся якесь там відео про те, що ей, чувак, не здавайся, вір до кінця в себе, дивись на свої мрії і рухайся до цього, зроби 10 віджимань, все буде супер. Ти прокидаєшся зранку, і в тебе нічого не виходить, і ти не розумієш, чому так сталося, типу, яка причина, я ж так дуже сильно хотів. І все, і потім, як завжди, повертаєшся до свого нормального життя, тому що цей поштовх, він існував дуже надовго, він існував там декілька днів, да, чи він існував, ну, можливо, тиждень, а потім все, він взяв і кудись там зник. Тут насправді прикол в самодисципліні, тому що коли я був малий, да, я і зараз малий, але в цілому, коли там мені було 20 років, то я дуже сильно надіявся на мотивацію, да? Я надіявся на те, що зараз буде якесь натхнення, і я зможу зробити все, що мені хочеться, я стану самим крутим дизайнером, а тому що я прям мрію стати найкращим дизайнером у цьому світі, я зможу побудувати найкращу анімацію, я знайду собі найкращу компанію. І потім все це стухало, да, тому що мотивація кудись зникла, трошки попрацював і... А де вона, де мені її шукати, її нема, і якась проблемка виходить. І я дуже довго для себе прокачував та знаходив свою формулу самодисципліни. Тут, напевно, дуже важливо те, що В кожного ця формула самодисципліни, вона буде унікальна. І тобі потрібно шукати свою, якщо ти хочеш дійсно правильно рухатися. І коли ти знаходиш свою формулу самодисципліни, то в тебе світ вже не буде тим, яким він був раніше. Тому що в тебе почне все виходити, це буде складно, але тебе це буде драйвити. І ти будеш щиро, типу, надихатися від своєї дії. Ти будеш отримувати натхнення від того, що ти робиш, а не отримувати натхнення, а потім щось робити і знов стухати. Тому, напевно, найголовніше та перше – це самодисципліна. Щоб не ловити момент, не стухати після цього натхнення, рухатися. Коротше, потрібно шукати свою формулу самодисципліни. Друга штука, яку я б, напевно, зараз хотів підійняти, це оточення. Тому що люди, які є поруч, це ти. І це, на жаль, чи на щастя, факт, це дійсно так і є. І чомусь дуже багато хто сприймає, що потрібно прибрати з оточення своїх близьких друзів чи знайомих, які дійсно є важливою частиною твого життя, з ними дуже класно, приємно проводити час, але вони не прагнуть та не такі амбіційні, як ти, і потрібно зрізати всі зв'язки типу із ними. Це не так. Це не означає, що тобі потрібно припинити спілкуватися із своїми друзями. Це означає, що твоє професійне оточення, да, бізнесове, там, робоче, людей, які знаходяться в тій самій ніші, в якій і ти, потрібно мати крутих, набагато крутіших за себе і розвиватися разом із ними, тому що якщо ніхто навколо тебе не прагне до чогось кращого, то тобі, на жаль, буде складно це зробити. Да? Дуже є маленькі якісь там винятки, коли це виходить, але в цілому оточення тебе формує. І ще проблема в тому, що ти цього не помічаєш. Ти можеш існувати в токсичній спільноті в якійсь там, чи в групі в Телеграмі сидіти, переписуватися, тобі здається, це фаново, класно, всі обговорюють, як нема роботи, чи якісь жарти про знецінювання себе, і все це тебе плавно, автоматично, навіть так, що ти цього не помічаєш, ось так донизу, типу, окунає, просто під воду, з великим камінням ти йдеш просто вниз. І це дуже прикро. Тому оточення в тебе повинно бути потужне. Таке саме, як і ти. Да? Якщо в тебе з'являються амбіції, якщо в тебе є ці поштовхи, то шукай людей, які зможуть тебе надихати, чисто навіть тим, що вони роблять те саме, що і ти. Тому що в них є ціль, в них є амбіція, в них є шлях. Вони щось роблять, і ви можете разом рухатися у напрям кожного з ваших цілей. І це буде дійсно круто. Оточення дуже сильно вирішує. Без цього прям ніяк, напевно. І остання штука, про яку я хотів сказати, це те, що про тебе забудуть завтра. Коли мені було 20 років, я дуже сильно переймався, що люди будуть думати про мене. Я думаю, що це дуже стандартна історія, тому що про це розповідають і ті, кому там 35, 40, там 50 років, кажуть, що чуваки, забийте. Але я це розумію зараз і в 26, чесно. І мені б хотілося, щоб я розумів це в 21, що людям на тебе насрати. Їм взагалі Який ти виставиш пост зараз в Інстаграм, їм насрати, як ти презентуєш дизайн, який в тебе буде фокап, як ти затупиш там на якомусь робочому важливому мітінгу, чи що ти там скажеш, чи що ти зробиш неправильно. Про це завтра вже не будуть згадувати, тому що навколо тебе світ не вертиться, і це факт. І ти через те, що переймаєшся, що подумають інші, дуже багато стримуєш себе. Ти думаєш, що ось, блін, мені потрібно бути ідеальною людиною, в мене не вийде, якщо я не ідеальна людина. Потрібно думати тільки про себе і робити якнаймога більше цих помилок, і на них вчитися. Але не для інших, не для того, щоб комусь щось довести. А в першу чергу, та найголовніше, це робити це для себе. Тому що коли ти помиляєшся для себе, то ти отримуєш результати для себе після цих помилок. Тому всім насрати, про тебе забудуть завтра, піклуйся тільки про своє життя і пам'ятай, що це найголовніше, що ти найголовніше, що в тебе є. Ось, якось так. Ось таке в нас вийшло маленьке інтерв'ю в такому новому форматі. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, можете поділитися своїми думками, да, якщо у вас є якийсь список речей, які перевернули щось у вашому житті, чи змінюють прямо зараз, то можете писати це в коментарі. Давайте подивимося, мені особисто цікаво це почитати, повідповідати, поспілкуватися із вами, тому що хочеться рухатися в напрям розвитку. Це дуже сильно драйвить. Якось так. Побачимось.